Друзі, отака красота. 130-й піонер вже вовсю цвіте. Вже ось у нас є отакі семочки. Так що будемо з олією, якщо вона комусь в цьому році буде потрібна. Вже наливається, остався у нас до запилення ось оцей ось п'ятачок так званий. А так вже вона наливає семочку. Отакий видон. Красота, як на мене. Бджілки працюють. Тут у нас пасіка ось в посадці стоїть, не наша, там люди привезли, поставили. Так що бджілкам роботи тут у нас вистачає. Ось. Дозапилює цей самий п'ятачок. Трюгака. Така пасіка. Поприбирали люди, поставили вулики, обкосили, порядочок. Красота. А он наше поле. Супер. Спілкувався тільки що з пасічником. Каже, дуже класно на даний соняшник летить бджола. Каже, по дві, по три бджоли сідають на рослинку і працюють. А перед цим він теж вивозив, получається, пасіку 2 роки назад. Тут був посіяний гібрид Маїсадур Мас 93 CP. То каже, слабо, дуже слабо летіла бджола.
Ось, друзі, цей самий соняшник 130-й, це саме поле. Тільки посіяний він тут після дощів, виходить 10 днів різниця між ним. Ось якщо ми бачимо край і та частина поля у нас зацвіли вже, вже навіть наливається, то тут у нас тільки він починає цвісти. По висоті він плюс-мінус такий самий, десь 1,90 м. Непогано теж він себе тут почуває, в принципі, більш-менш. По міжряддю. Отакий стан міжряддя, друзі. Трошки в нас он злак появляється, амброзія, ну це вже таке. Йому вже воно не помеха, так сказати. Є ось отакі, це в нас подалиця. Щось чудне. Так то, друзі, отакий соняшничок. Так що буде цікаво, що він у нас тут сипне. Так що, друзі, що хочу цим відео сказати, що потрібно фермерам і пасічникам друг з другом, так сказати, жити дружно, домовлятися, того, що ми один одному можемо приносити користь. Ми їм в вигляді того, що вони, не вони, а їхні бджоли собирають у нас мед, а вони нам користь приносять з того, що, як не крути, запилення краще. І завжди у нас, там, де стояла пасіка на полях, завжди кращий урожай соняшника. Завжди. Натура краща, краще він запиляється. Так що я вважаю, що потрібно жити дружно, допомагати один одному, предупреждати пасічників тих самих, коли вноситься інсектицид, вносити його желательно ночі або вносити його безпечним для бджіл. Ну, а їм, звичайно, предупреждати, коли вони приїжджають, де вони ставлять цю пасіку, щоб ми могли теж, так сказати, орієнтуватися і не наробити, так сказати, друг другу шкоди. Так що такі, друзі, справи. Ось наші бджолки. Ось наша семочка.
Ось, друзі, краєвий ефект. Гібрид P9074 від компанії Піонер. Раз, два, три качанчика. Раз, два, три качанчика. Ото все фігня. Краєвий то є краєвий. Ну, нам він не дуже інтересний. Треба зайти всередину і подивитись, що в нас тут происходит. Зараз проберемося. Може. Так, блядь, не вбився. Угу. Ну, коротше, тут уже можна щось дивитися. Можна вже щось дивитися. Один, другий питається, але його не буде. Один, другий питається, але його не буде. Коротше, то дай Бог, щоб хоча б по одному нормальному було. Про які там два може бути розмова, якщо 2 місяці не було дощів і сіявся цей гібрид без добрив вообще взагалі. Так що про які два качана може бути мрія? Звичайно, ні про які. І ніхто тут про них не мріє. Тут би отримати своїх 70-80 було б просто ідеально. На 80 теж дуже не розчитуємо. Ну, на 70, дай Бог, натягнемо. От таке у нас міжряддя. Слабенькі рослини такі, тоненькі. Ну що це за рослина? Ну, тим паче щось сформувало. Так що така її висота, рукою я не достаю. Доверху десь 3 з чим-то, 3,20, 3,30. Така десь її висота. Тут у нас витоптано. Як заїжджали оприскувачем, витоптано. То тут вона трошки лучше і більша вже. Ой, ну а так то кукурузка в цьому році, як то кажуть, не дуже.
Оставляє бажати кращого. Залишає бажати кращого, друзі. Ну нічого, все одно. Щось буде, подивимось. Кому цікаво буде поспостерігати, що ця кукурузка в нас сипне на повню гібрид P9074 330 ФАО. 330 ФАО. То підписуйтесь на канал, обов'язково покажу вам уборочку цього гібриду. До побачення.